Привіт всім! Хочу показати свій інструмент для натяжних потолків. Займаюсь, ну, в більшості простими потолками. Так, ось тут у мене знаходиться ножик. Це п'єзо. Ну, його треба виложити, бо зробив електричний поджог. Така углова біта. Ну, тут отверточки, олівець, ну таке, маркера. Так, тут у мене прищепки. Ось такі. Це заказував з Китаю віддільно. Це ось такі скотч, ножниці, щоб вставку зарізати, рулетка, бокорези. Типа редуктор запасний купив, так валяється. Салфетки, рулетка, ще ізолента. Ось ще ізолента, ось такий ножик. Ножик уровень. Такий желізний, ну, непоганий, недавно купив. Отвертка, і ще рулетка, ну таке. Маркера, ножниці по металу. Це така пилочка по металу, шпатель ось такий. Це два теж з Китаю заказував. Сумочка, молоток, пласкогубці, бокорези. Це під єврокроп, ну так ще ні разу не использував. Під 90 градусів. Ще один ножик для вставки. Такий шпатель. Отвертка. Так, перчатки. Тестер. Малярка. Тут космофен, отбивка. Ще перчатки. Маскувальна паста. Вірьовка, ну така шнурок. Так, а в цьому. Сейчас, а ну-ка. Поближче. Тут клемники. Всяке таке. Так, тепер ящик з метізами. Тут разного розміру. Саморези. Так, такий нож мощненький, щоб профіль було підрізати. Хорош такий. Так. Тут у мене ящик, уровень такий лазерний. Ну, тут всяке, можна сказати, такий мусор. Ну, я накидав. Ось ж болгарка.
Це сумка, провод, пилка, фен, дюбеля. Ось таке кріплення для лазерного уровня. Там пешки, уголки, ну така мілочовка. Так, ось такий балон на 24 літри, пушка, перфоратор зенітовський і шурик прокрафтовський, і тут до нього всяка мелочовка. Оце з таким набором їздю. В будущем хочу торцовку ще купити. А, і отакий набор у мене лестниць. Це на 5, на 4 ступеньки і на 3. Все. Ну і ще ліса є, ну то таке вже розборні.